Грузинський бадриджані братка замовляв, бо я тут прийшла з ними. Страва, з якою я схудла на двадцять кілограм, тридцять грам білка і продовжую підтримувати себе в формі. Основне в цій страві – добре помити баклажан, відрізати попку та нарізати його слайсами. Солимо, даємо трішки йому відпочити і натираємо його улюбленими спеціями. Це все масло гхі на сковорідку та обжарюємо баклажан з двох сторін до золотистості, а тим часом готуємо начинку. Для цього беремо мікс горіхи або можна будь-які горішки використовувати і закидаємо в блендер, все перемелюємо до однорідної маси. Весь наш білок захований в начинці. Для цього беремо сир кисломолочний п'ятивідсотковий, також додаємо твердий сир. Для того, щоб маса була максимально мокрою, додаємо йогурт натуральний півтора відсотки жирності. Висипаємо туди наші горішки перетерті та все розмішуємо між собою. Порахували, скільки часу пішло на начинку, приблизно п'ять хвилин. Тепер це все викладаємо на баклажан та закручуємо в рулетики. Це може бути закуска, може бути на вечерю, на обід, це може бути на будь-яке свято. Якщо ще додати часничок, то ще й отримаєте максимум користі.
А щоб отримати доступ до повного плану харчування на тридцять днів та мого супроводу, пиши в Дірект, розповім деталі.
Мене не губи, бо зі мною ти худнеш та кайфуєш.